Маєш хорошу фізичну підготовку, любиш справедливість та захищати скривджених, тоді тобі до лав Національної поліції. Київський міський центр зайнятості відкрив конкурс на заміщення 220 вакантних місць у кількох поліцейських підрозділах. Деталі у Ольги Киселевич.
На відкриті у поліції вакансії вже є перші претенденти. Анна – одна з них. Дівчина облишила банківську справу і вирішила стати копом. Обрала для себе патрульний підрозділ.
У меня семья, в принципе, папа военный, я всегда хотела быть тоже военной, думала поступать в университет Шевченко непосредственно на военную кафедру, но папа мне сказал, что нет, достаточно в семье только одного военного, вот, поэтому не пустила меня туда, и я очень давно хотела, и вот сейчас решила все-таки, вот когда появилась полиция.
Вирішив поповнити лави поліції і Євген. Каже, повірив кардинальним змінам у правоохоронних органах. І тепер бачить себе серед захисників порядку, та ще й на коні.
Я в дитинстві колись їздив верхи, можливо, кінна поліція, метрополітен не знаю, а зверху подобається більше бути. І я відчуваю, що в мене, в принципі, є і фізичні можливості, і, ну, <laughs> і розумові. Тому і вирішив зробити цей крок.
Щоб стати на захист правопорядку, треба не так вже й багато, окрім власне бажання. Мати від 18 до 55 років та непогану фізичну форму. Потім потрібно заповнити анкету на сайті поліції або в центрі зайнятості, пройти психологічне тестування та медкомісію. Далі чекатиме перевірка рівня фізпідготовки і насамкінець вердикт поліцейської комісії. Так можна не лише роботу отримати, а ще й освіту.
За умови, якщо ви вступаєте, проходите всі етапи конкурсного відбору успішно, ми вас приймаємо на службу до поліції, ви не маєте вищої освіти, ми вас можемо за вашим бажанням направляти для здобуття вищої юридичної освіти.
Для всіх охочих поповнити лави столичних копів реєстрація анкет триватиме до 23 вересня. Ольга Киселевич, Андрій Болдирєв, телеканал «Київ».